Робимо огляд сумочки Олі. Що в ній є? Так. Це що?
Це шопер.
А що таке шопер?
Е, ну, це сумка в магазин ходить.
В магазин ходить. Ти не шопишся, ні?
А, а я не розумію.
Е, Це серветки, одні ключі, другі ключі, ключі від машини,
Серветки. Так.
Ключі від Феррарі.
е, тр- трохи таблеток, е, це від загару крем,
Ну, таблетки не треба показувати.
Нема все.
е, гаманець, е, наушники, е, павербанк, е, права і техпаспорт, і это, паспорт просто.
Ага. Все?
А фата де, а купальник?
Нема такого.
А загранпаспорт є з собою?
Ні, я з собою не вожу.
Не возиш? А вдруг цей?
Не, зо- не, не зібрано так.
Да.
Ну так от.
Купальника нема.
Стільки от е, всього лежить.
А сапоги зимние.
Все нужне є у Оліній сумочці. Бажаєте червону ікру чорної щуки і мед карпатський двісті п'ятдесят гривень. Пишіть мені в особисті повідомлення.